Привіт! Рада вас вітати на телеканалі Вінниччина. Мене звати Крістіна Мокружицька. Прямо зараз я поділюся з вами прогнозом погоди на четвер, двадцять п'ятого травня. Синоптики прогнозують хмарну погоду з періодичними проясненнями. Зараз я розповім детальніше про синоптичні умови в усіх частинах області. На заході очікується хмарна погода з періодичними проясненнями, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс двадцять шість градусів та плюс тринадцять вночі. На півночі регіону очікується мінлива хмарність з проясненнями, без опадів. Вдень температура повітря плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс дванадцять. У східній частині Вінниччини очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів та плюс тринадцять вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна і надійна вінницька компанія веде волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На південній території Вінниччини очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. Температура повітря вдень сягатиме плюс двадцять шість градусів та плюс тринадцять вночі. Протягом усього дня очікується мінлива хмарність з проясненнями в центральній частині Вінниччини. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів та плюс тринадцять вночі. Протягом дня на території Вінниці очікуємо хмарну погоду з періодичними проясненнями. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс тринадцять. Ось такий синоптичний прогноз на четвер, двадцять п'ятого травня. Нехай сонце супроводжує вас у всіх ваших пригодах і робить кожен день більш яскравим і прекрасним. Зустрінемо вже завтра на нашому рідному телеканалі Вінниччина.